Діти, доброго ранку! Сьогодні понеділок, і я рада вітати вас знову на своєму занятті. Давайте з вами пограємо з нашими язичками. Давайте покатаємо його на гойдалці. Вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. Так. Тепер давайте зробимо млинці. Пе-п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 е. Так, добре. Скуштуємо солодке смачне варення. Облизуємо верхню губку, потім нижню. Верхню, нижню. Молодці. Почистимо зубки. Чистимо спочатку верхні зубки язичком, потім нижні. І ще раз верхні. Так, нижні. Молодці. Ретельно, ретельно чистимо. Тепер показали діти годинничок. Вправо, вліво, вправо, вліво. Тік-так, тік-так. Ось так наш язичок вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Покатали язичок на конячці. Молодці. Ось ми пограли з нашим язичком. Дітки, яка пора року зараз? Зима. А вам подобається зима? Чим вона вам подобається? Що ви любите робити взимку? Так, зима буває різна, з невеликим морозцем, тиха, падає невеличкий сніжок. У таку погоду хочеться гуляти, кататися на санках, лижах, ковзанах. А буває зима холодна, зла, з сильним вітром і снігом. У таку погоду люди навіть ніс на вулицю намагаються не висовувати, сидять вдома. Вікна утеплили, теплі шуби, шапки, чобітки приготували. Подбали люди про своїх домашніх улюбленців. Дітки, хто скаже, що заготовили вони для своїх кіз, корів, овець? Так, правильно, вони приготували сіно. Утеплили люди і житла своїх тварин. Наслали вони на підлогу сіна, позатикали усі щілини в стінах. Добре, тепло і ситно живеться нашим домашнім тваринам. А хто ж подбає про лісових диких тварин? Так, самі вони про себе дбають. Діти, давайте роздивимось, як же тваринки готуються до зими. Білка робить запаси, збирає в дупло шишки, горіхи, жолуді. Ось така запаслива дуже білочка, щоб взимку не голодувати.
Так, ведмеді їдять влітку траву, ягоди та мед, а восени будують собі барліг і всю зиму сплять. Заєць змінює сіру шубку на білу, щоб на снігу його не було видно. Діти, а хто це у віконце стукає, проситься? Так, це ж синичка до нас прилетіла і принесла нам листа. Давайте розкриємо і прочитаємо, про кого він. Від кого? Від кого надійшов лист? Вам адже хочеться дізнатися? Тоді треба постаратися всі загадки відгадати. Слухаємо уважно. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Діти, про кого ця загадка? Так, звичайно, це загадка про ведмедя. Діти, ведмедь який? Великий, коричневий. Так, ще його діти називають клишоногий. Подивіться, як він ставить лапки, він їх загинає всередину. Бачите? Він клишоногий, молодці. Так, діти, наступна загадка. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, весь як є жорстока лють, очі в нього так і лють. Зачаївся, ось примовк, грізний звір цей, звісно. Правильно, звичайно, це вовк. Діти, вовк який? Сірий, злий, страшний. Ще, діти, можна сказати, що він зубатий. Подивіться, який вовк. Молодці. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться, пишний хвіст її краса, а ім'я її лисиця. Правильно, діти, лисиця яка? Красива, руда, хитра, звичайно ж. Так, лисичка дуже-дуже хитра. Вогонь шубка, пишний хвіст, їй дарунки сипле ліс, осипають сосни, шишки, час уже збирать горішки. І дбайлива, і метка у дупло несе грибка. Діти, про кого ця загадка? Так, звичайно ж, це білочка. Білка яка? Красива, маленька, пухнаста. Так, а ще, діти, вона дуже-дуже швидка. Ви ж, напевно, бачили, як білочка стрибає по гілкам, бігає по дереву, вона дуже-дуже швидка. Наступна тваринка. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду їм капусту на городах. Діти, про кого ця загадка? Так, звичайно ж, це заєць. Діти, заєць який?
Біленький. Швидкий, він дуже-дуже швидкий. А ще він усього боїться. Заєць, діти, боязкий. Діти, який заєць? Боязкий, бо він усього боїться. Молодці. І наступна тваринка: котиться клубочок, зовсім без ниточок. Замість ниточок 300 колючок. Правильно, це їжачок. Діти, їжачок який? Маленький, так, сіренький. Колючий, звичайно ж, молодці. Молодці, дітки, всі загадки відгадали. Так від кого ж цей лист, діти? Так, він від наших друзів, лісових звірів. Ось що вони пишуть. Добре нам жилося в ліску в лісі, тепло, корму багато, будь-який кущик ночувати пустить до себе під листя густе. Весело ми грали, про зиму холодну забули. Стало на вулиці холодно, то сніг іде, то холодний дощ лє, вітер завиває, дерева, гілки обриває. Забули ми теплі шубки шити, допоможіть нам, не дайте замерзнути. Дітки, давайте допоможемо звірятам. Для цього нам потрібно потрапити в ліс. Але спочатку нам потрібно пригадати, як треба поводитися в лісі. Давайте пригадаємо. В лісі, діти, не можна шуміти. В лісі не можна розпалювати багаття. В лісі не можна кидати сміття. І, звичайно ж, не можна ламати дерева або гілки дерев. А тепер встаємо всі на ніжки і будемо вирушати в ліс. 1, 2, 3, навколо себе повернись. Повернулися і в казковому лісі появись. Руки підняли і похитали, це дерева в лісі. Так, опустили ручки, лікті зігнули, кисті струсили. Вітер збиває росу, добре. Плавно руками помахаємо, це до нас птахи летять. Помахали, як пташки, крильцями. Як вони сядуть, покажемо, крили назад склали. Дітки, нахиляємось вперед, а ручки назад відводимо. Ось так, як пташка сідає, вона крильця складає. Так, молодці. Зробили носиком вдих, видих і на місце сіли. А зараз, подивіться, нас зустрічають дикі тварини. Ведмідь, вовк, білка, заєць, лисиця. І вони приготували для нас гру. Гра називається «Підкажи слівце». Заєць взимку білий, а влітку сірий. Молодці. У зайця хвіст короткий, а вуха Довгі, так. У білки задні лапи довгі, а передні короткі. Їжак маленький, а ведмідь великий, так. Заєць пухнастий, а їжак колючий, звичайно ж. Молодці. У білки хвіст довгий, а у зайця короткий. Правильно. У лисиці шерсть м'яка, а у вовка? Так, у вовка жорстка. Молодці. Йдемо далі лісом. І наше наступне завдання один багато. Це заєць, а це зайці. Молодці, давайте далі. Ведмідь, ведмеді. Так. Вовк, вовки. Так, правильно. Білка, білки. Молодці. Лисиця, лисиці. Так. Їжак, їжаки. Молодці. Дітки, поки ми з вами розглядали тваринок, у лісі розбіглися їх дитинчата. Давайте спробуємо їх разом відшукати та назвати. Подивіться, у білки нема кого? Білченя, правильно. Де заховалося білченя? Так, білченя, напевно, заховалося за ялинкою. Давайте скажемо повним реченням. У білки нема білченя. Так, молодці. Білченя заховалося, ви сказали, за ялинкою. Діти, як ми назвемо білченя ласкаво? Білченятко, молодці, правильно. Правильно сказали. У лисиці нема кого? Лисеня. Де заховалося лисеня? Шукаємо оченятками, шукаємо. Роздивляємось малюнок, де ж тут може заховатися лисеня? Так, лисеня заховалося за будинком. Діти, як ласкаво назвати лисеня? Лисенятко. Так. У вовка нема кого? Вовченя. Кажемо повним реченням. У вовка нема вовченя.
Так, де заховалося тут вовченя? Роздивляємось. Шукаємо оченятками уважно, уважно. Так, вовченя заховалося за будинком. Діти, як ласкаво назвати вовченя? Вовченятко, правильно. Діти, у ведмедя нема кого? Ведмежа, кажемо повним реченням. У ведмедя нема ведмежа. Так, де заховалося ведмежа? Шукаємо оченятками, шукаємо. Так, вовченя заховалося за будинком. Ой, ведмежа, вибачте. Діти, як назвати ведмежа ласкаво? Ведмежатко. Так, звичайно. Так, діти, у зайця нема кого? Зайченя. Кажемо повним реченням. У зайця нема зайченя. Так, шукаємо на малюнку зайчика. Так, він заховався за пеньочком. Діти, як ми зайченя назвемо ласкаво? Зайченятко, правильно, молодці. Діти, у їжака нема кого? Їжаченя, правильно. Діти, відшукали, будь ласка, на малюночку їжаченя. Де ж воно заховалося? Так, воно заховалося за ялинкою, молодці. Діти, як ми назвемо ласкаво їжаченя? Їжаченятко, молодці. Діти, ось ми й допомогли лісовим тваринкам відшукати своїх дитинчат. Діти, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про диких тварин. Де ми з вами побували? Так, ми побували з вами в зимовому лісі. Дітки, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Так, добре. А що найбільше вам сподобалось? Так. Добре, молодці, дітки. Дякую за увагу. На все добре, до побачення. Бувайте!